Євангелія на щодень. третє люте, Марко тринадцять, один, вісім. Як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля». Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого би не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас, багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть, це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися. Та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя». Знати точну дату кінця світу марно. Таке знання нічим не допоможе, а й то не нашкодить. Воно не врятує людину від кінця, ані не навчить, як мудро і відважно перейти через цю драматичну подію. Якби людина знала дату кінця світу, вона би утекла від страху в пияцтво, наркоманію, еротику, бійки, трудоголізм, подорожі, дозвілля, мрії, марновірство і чари, магію, забобони. Утікаємо в те, що нас приваблює, бо дозволяє хоч на мить забутися і відновити крихкий, короткочасний внутрішній спокій. Очікування кінця світу Ісус радить вдосконалюватися в певних мистецтвах. У мистецтві пильності, тобто гострої спостережливості, у мистецтві правильного критичного розпізнавання, хто є хто, щоб не дати шахраям вести себе обману, а найбільше вдосконалюватися в здатності бути вірним Ісусові за принципом «ідіть за мною, і я вас зроблю», тобто слідувати за Ним, виконувати волю Божу в момент кінця світу, гарантія повної безпеки для людини. Господи, вдосконалюй мене в пильності і критичному мисленні.